Кафедри лісівництва, ботаніки і фізіології рослин Білоцерківського національного аграрного університету і керую, керую фундаментальними, значить, науковими дослідженнями по менеджменту управління природними ресурсами агросфери, зокрема концепт е, управління, е, управління агроландшафтами лісовими методами в Інституті агроекології і природокористування Національної академії аграрних наук.
Взимку треба обов'язково
Значить, що я вам хочу сказати? Я як людина, яка пропрацювала тридцять три роки, сорок років в агролісомеліорації, тридцять три роки пропрацював у Укрнюха, значить, мені це все, я кажу, це все відомо, і це все, кажуть, робилося всі часи. Но я можу порівнювати те, що було, значить, хоча б навіть двадцять років назад, що ми маємо зараз. Значить, якщо захисні лісові насадження ще так більш-менш, як кажуть, на плаву ще й там створюють, то відносно, як кажуть, агролісомеліорації, то на російській мові це буде звучати так, що на душ, на душе очень, значить, ну, плачевно там і щось такому, значить, знаєте, ну, я навіть нема слів.
Тоскливо.
Значить, створюємо ми то, це заслуга Держлісагенції, значить, що вона там створює. Полезахисні лісові смуги за останні, считайте, сім-десять років вони не створюються за винятком шістнадцяти гектар в Херсонській області. Це абсолютно, як кажуть, нонсенс. Значить, я вам проведу буквально так тезисно, значить, то, такі питання. Значить, ліквідована лісомеліоративна служба в Україні. Це було, як кажуть, завидувала вся, кажуть, країна, весь Радянський Союз, на В Д Н Х Р С С Р, коли ми там були на семінарах, там у нас це все було, як кажуть, дев'ять дев'ять це все зводилося, такого ніде не буде. Значить, захисні лісові насадження, полезахисні залишилися абсолютно безхозними, абсолютно. Відсутній, значить, сам термін полезахисні лісові смуги, зараз тільки такий битує сленг посадка, це мається на увазі десь там, куди піти з топором або зрубати, що там можна, значить, і ці тенденції в зв'язку з цими енергетичними проблемами, вони, кажуть, будуть, це, кажуть, погіршуватися. Що, за що можна говорити, якщо у нас інструкція на створення полезахисних лісових насаджень захисних в Україні сімдесят дев'ятого року, це майже тридцять п'ять років. Да, ми в Укрнюха робили настанови, але вони, кажуть, не побачили світу. Значить, це робіть висновок. Тепер, значить, інвентаризація полезахисних захисних лісових насаджень різного цільового призначення. Вона була проведена в сімдесят п'ятому році. Це майже тридцять сім років. Розумієте? І правильно тут виступали, я, я згоден з думкою всіх виступаючих, я їх розділяю ці думки, і це, вони кажуть, з болю це все, кажуть, висловлюють, і мене це все, кажуть, болить. Тепер, значить, відносно полезахисних лісових смуг, значить, розташованих на сільськогосподарських землях. Я, як член робочої групи, значить, по реформуванню сільського господарства при віце-прем'єр-міністру, на одній з нараді, значить, Держкомземі, мені голова Держкомзему задає запитання: Анатолій Петрович, прокоментуйте як науковець ці всі свої речі. Я кажу, як людина, яка виросла на асфальті, наприклад, не розумію, як це полезахисні лісові смуги знаходяться на несільськогосподарських землях в редакції Земельного кодексу. В минулій редакції вони знаходилися на сільськогосподарських землях. Це самі родючі землі до двох до трьох градусів. Значить, ну, я можу це, я кажу, фантазувати, для чого це все робиться і таке інше. Тепер, значить, таке питання.
Значить, що треба для збалансованого землекористування? Я буквально, значить, з екологічних, значить, позицій, значить, екологічний стан агроландшафту у нас в Україні оцінюється за співвідношенням рілля, природні кормові угіддя, мається на увазі, значить, пасовища, значить, сінокоси, ліси. Для України воно має становити, значить, один, один і шість, три і шість. Що це, що це, значить, фактично становиться? У нас дванадцять, тобто на один гектар ріллі повинно бути три і шість десятих гектару лісу різного цільового призначення. Чи це ліс примикає до сільськогосподарського угіддя, чи це якесь захисне чи полузахисне насадження. дванадцять разів у нас менше лісу і в десять разів менше, значить, цих природних кормових угідь. Це самі основні стабілізуючі угіддя. Що, значить, для цього, я кажу, там, значить, потрібно зробити? Значить, е, потрібно введення екологічних імперативів для землекористувачів та екологічних і, значить, правових преференцій для того, щоб їх, кажу, зацікавити, що вони, значить, або щось робили, або щось не робили, тому що родючість ґрунтів дуже падає і таке інше. Що для цього є? Для того, щоб створити нормальні, значить, захисні лісові насадження, я, я кажу, був відповідальним виконавцем, керував тематикою науковою в Україні в Харкові, значить, багато років ці, значить, тут є і виконавці, значить, були в цій тематиці, розроблені, значить, наукові основи створення е, загальнодержавної в контексті загальнодержавної оптимізованої системи захисних лісів, значить, різного цільового призначення, значить, розроблено лісомеліоративне районування в складі союзного, у нас, у нас воно унікальне, комплексне лісомеліоративне районування. Значить, коли я прийшов на роботу, значить, вже сюди працюю в Києві, значить, до академіка Фурдичка, то він, як, це просто не то, що йому комплімент, що він хоче похвалити, і кажу, він як гражданська позиція, значить, його, як науковця, він міг це не робити, я просто скажу. Йому хватає, я кажу, проблем, і він, я кажу, значить, є чим займатися. Но він це, я кажу, цю роботу так провернув, і нам, я кажу, не давав це, я кажу, сидіти. Значить, тут були люди присутні з різних відомств, значить, міністерств, значить, на президії Національної академії аграрних наук, на міжвідомчій цій науковій раді двох академій Патона і цього. На основі цього була зроблена велика аналітична записка, яка була відіслана на наш Кабінет міністрів, Верховну Раду і так далі. Це офіційно, кажуть, від міністерства. На це питання Миколом Яновичем Азаровим є офіційний документ семи міністрам, значить, щоб це все, значить, узагальнити, ще, ну, Клюєв зараз перейшов, це все, кажуть, узагальнити першому віце-прем'єру, і ці питання вирішувати. І от мені буквально вчора дзвонять, що, значить, віце-президент Петриченко, значить, президент Національної академії аграрних наук, уже знов, значить, за ці речі, значить, там, що треба все робити. Розроблена концепція, як Віктор Юрійович говорив, розроблена методологія управління ландшафтом містобудівними методами, тільки, кажуть, потрібні ці законодавчі речі. Цих питань, що треба зробити по позиціях, вони розписані там десь на більше ніж три сторінки. Це я так просто узагальнив ці всі речі. Значить, що треба зробити? Розробити треба державну програму лісів, у нас цих програм дуже багато. Розробити генеральну схему створення, значить, захисних лісових насаджень в контексті загальнодержавної, значить, цієї, значить, програми. І, значить, відновити лісомеліоративну службу в Україні. Це, я кажу, Кажуть, основа основ. І, значить, ввести, кажуть, такі, значить, законодавчі правові акти відносно співвіднош-, співвідношення земельних ресурсів.
Ще є одне завдання закінчення закінчення.
Не може у нас бути, я кажу, значить, як е, каже пан Бородавка, значить, на схилах, значить, соняшник.
Починаючи десятого Да?
Він в структурі посівних площ, у нас сівозмін нема в Україні, це, я кажу, головний біль.
Чи п'ятого?
Там, він пробує там щось там вводити, якісь, якісь там обмеження там і таке інше. І коли навіть казали в Держкомземі, я таку ремарочку зроблю, значить, там, що значить, вже вроді би зробили оптимізацію сільськогосподарських угідь. То то, що говорив, значить, академік Сайко, до тої оптимізації ще треба, кажуть, що, значить, стільки, стільки, значить, робити. А то, що на п'ять-шість відсотків там трошки понизили, да, це гарно. Но якщо ми ті землі, ті вісім-десять мільйонів виведемо з сільськогосподарського, значить, кажуть, обігу, оці крутосхили і так далі, то у нас, я кажу, в степу буде ландшафтних цих позицій в контексті цієї Європейської конвенції, значить, по біорізноманіттю і фіторізноманіттю дві тисячі четвертого року, воно у нас буде не три відсотки, а тринадцять або шістнадцять відсотків. Розумієте? Оце, я кажу, так кратко таке. І завершуючи це, я, значить, скажу вам, що це речі дуже, кажу, серйозні. В якому плані? Я двадцятого їду у Львів на засідання Лісівничої академії, значить, е, е, наук. І, кажуть, приїдьте обов'язково, розглядається дуже, кажуть, важливе питання – приватизація лісів в Україні. Для лісників це, кажуть, не коментувати не, не потрібно, розумієте. Це дуже серйозні речі. Тому я дуже вдячний, значить, і світовому, значить, представництву банка, що це таке було організовано, значить, і що ці питання, значить, ну, будуть з якоюсь, значить, датністю реалізовуватись. Дякую за увагу.
Ні, це не питання, це до виступу вже.
Вопрос.
Ні, не ви.
У мене є питання
Дякую.
Можна виступ, виступ.
є.
Дякую дуже.
Якщо питання, то.
У мене є питання.
Питання Та може без питань.
Скажіть, будь ласка, е, ваша кафедра займається екологічним менеджментом. Ви працюєте теж в межах степової зони?
Ми працюємо в масштабах України, всі природних зонах.
Скажіть, будь ласка, друге питання. Скільки у вас на кафедрі степознавців, спеціалістів по степах?
Алло.
Скільки у вас на кафедрі?
Да, Володя, я
Значить,
І як ви думаєте, чи може бути об'єктивні ваші результати, якщо у вас нема жодного степняка, що, що я підозрюю?
сьогодні їду Я думаю, що через годинку я приїду
ви розумієте, я в степу працюю, я кажу, сорок років.
Так як ти
А скільки у вас фахівців по
Розумієте?
підходжу
степах?
Фахівців. Я, я, у нас, у нас по степах.
Скільки по степах, не по лісах, по степах.
Може бути снідати зараз.
Скільки на вашій кафедрі?
Будемо вважати, значить, три фахівця.
Мені на опорний
Но основна робота наукова, значить, яка
От прізвище назвіть, будь ласка.
п'ятсот п'ятдесят минут, добре?
наукова, значить, тематика, яка ведеться по цій тематиці, вона у нас задіяні, кажуть, і з інших установ.
І завтра ми.
Я керую десятью чи дванадцятью інститутами в Україні. Розумієте? Це не тільки, що я сижу і кажу, в лабораторії таке інше.
Я прошу прощения, но это не тема дискуссии, поверьте, и, и не формат.
Да я тут.
Давайте мы.
Але можна, можна маленьке уточнення. Давайте відрізняти степову зону як географічне поняття та
Це факт, я кажу, Держлісагенції України
И как тип растительности, да, это правильно.
степ як екосистему. Бо коли говорить людина, що вона працює в степу,
скільки є робіт, скільки програм, це все робиться.
Ні, я маю на увазі, що ваш, якщо в межах займається, значить повинні бути фахівці
то вона працює в степовій зоні, бо степу вже давно нема, це все рілля.
Совершенно верно, да.
по степах, степознавці.
И давайте предоставим слово, представьтесь только, пожалуйста, потому что мне очень хочется.
Наведіть, назвіть прізвище.
Кузенко Анна Аркадіївна, вчений секретар.